Спочатку використовуйте гель для душу від Bruno Vassari. Приймаєте душ і один-два рази на тиждень робите пілінг. Наносьте трохи засобу на суху шкіру, зволожте іншу руку водою. Пілінг від Bruno Vassari починає діяти. М'якими масажними рухами очищайте шкіру, приділяючи особливу увагу проблемним ділянкам. Після цього нанесіть засіб Ultra Firm від Celestetic на всі проблемні зони – стегна, живіт, руки. І важливо, після нанесення не купайтесь протягом 8-10 годин, щоб активні компоненти повністю подіяли. Перший тиждень використовуйте Ultra Firm щодня, вранці або ввечері після душу. Наступного тижня можна наносити через день, а потім раз на 3 дні. Уже після тижня регулярного застосування ви побачите реальний результат. Шкіра стане гладкішою, підтягнутою і більш пружною. Для підбору косметики для домашнього догляду пишіть мені у Дірект або на сайті rudnytska.com.